Як відновити відносини після їх розірвання? Будьте уважними і обережними. Річ у тім, що можлива друга хвиля кохання, навіть більш потужна, ніж закоханість перших місяців знайомства. Тому перш за все варто стежити, щоб у вас не закрутило у емоційному вихорі занадто сильно, щоб ви обидва не наробили необдуманих вчинків, про які потім можна пошкодувати. Це, наприклад, може бути зачаття ще однієї дитини або новий спільний бізнес. Подібні ідеї у такий період не найкращий вибір, і розумніше було б дочекатися більш стабільної фази у відносинах. Це не означає, що хвилю пристрасті і наснаги потрібно повністю ігнорувати. Звичайно, насолоджуйтеся, це ж дуже приємно, але обидва тримайте руку на пульсі. Подбайте про себе. Образи, травми, злість і гнів, що залишились на колишнього партнера, це з одного боку цілком нормально, адже вам обом через це довелося пройти. Але якщо ці старі рани не поспішають перетворитися на шрами, а заважають вам, якщо вони подібно до примар постійно виникають у щоденних ситуаціях, якщо вони продовжують давати почуття болю і навіть викликають бажання помститися, то варто поставитися до цього серйозно і зайнятися своїм психологічним станом. Ви можете удвох звернутися до сімейного консультанта або спробувати індивідуальну психотерапію для того партнера, який відчуває, що не все ще пішло. Не згадуйте власний розрив. Спокуса дорікнути чоловікові тим, що вам довелося через нього пережити розставання, дуже велика, особливо під час сварок, а вони обов'язково будуть, адже возз'єднання пари не чарівна таблетка від усіх колишніх проблем, але цього потрібно за можливості уникати. По-перше, партнер теж чимало пережив. Не настільки вже й важливо, хто саме був ініціатором розставання і чому це сталося саме так. Натерпілись ж в результаті обидва, і на співчуття заслуговують теж обидва. По-друге, це головне зловживання подібними докорами може призвести до того, що і ви, і ваш чоловік буде шкодувати про своє рішення знову зійтися. Тож, якщо ваші спогади про період розставання і про його причину досі завдають вам біль, поставтеся до них більш дбайливо, обміркуйте самостійно або віднесіть подрузі або другу, мамі, фахівцеві, але не звинувачуйте партнера. Сфокусуйтеся на тому гарному, що було у ваших стосунках. Західні сімейні консультанти вважають, що навіть якщо такого гарного було мало, наприклад, не більше 10%, то все одно це вже дуже гарна база для подальших змін. Але напевно у вашій парі гарного було значно більше. Спробуйте згадати про це і про те, як ви познайомилися, чим сподобалися одне одному і чому виявилися закоханими, куди їздили, як розважалися і скільки у вашому спільному житті було милих та зворушливих моментів. Не забувайте згадати і про те, що є у вашому партнері, його особливі якості, за які ви його обрали. Чудово, якщо такі спогади будуть спільними. Наприклад, облаштуйте обмін спогадами вечором за келихом вина. Усе це цілком може стати цементом для відносин, який допоможе з позитивом ставитися до цієї нової спроби, утримує вас разом.
Дякуйте одне одному. Подяка – дуже приємне і ніжне почуття. Воно здатне зцілити безліч ран, як ваших, так і вашого коханого. Частіше кажіть дякую, адже приводів для цього насправді дуже багато. За те, що він настільки уважний до вас, за те, що був з вами, за його участь у ваших стосунках, за кохання і за турботу, за терпіння і розуміння, та просто за те, що він у вас є. Створюйте нові спільні спогади. Спільний досвід дуже важливий для будь-яких відносин. У парі, що воз'єдналися після розриву, частина цього спільного досвіду, на жаль, набула негативного забарвлення. Саме тому вам, як повітря, потрібні нові позитивні враження. Темні кольори минулого бажано перекрити більш радісним і світлими відтінками сьогодення. Для цього підійдуть поїздки у нові місця, нове спільне хобі, навчальні курси, якісь нові проекти. Проводьте більше часу з дітьми, вигадайте щось цікаве і приємне, чого не було у вашому житті раніше. Поповнюйте свою бібліотечку вражень. Перегляньте домовленості. Переглянути – це означає, по-перше, провести інвентаризацію. А чи настільки актуально зараз є те, що ви домовилися і що малося на увазі на самому початку відносин? Можливо, у вас змінилися ролі або склад родин. Можливо, ви самі сильно змінилися, і тепер вам від партнера потрібно щось зовсім інше. Можливо, розставання чогось вас навчило, і тепер необхідно обговорити нові побажання та очікування. Зробіть правильні висновки. Те, що ви вирішили знову бути разом, не означає, що усі проблеми і шорхості, які були у відносин, зникли самі по собі, або про них потрібно просто забути. Навпаки, тут краще застосувати іншу тактику, використати ваше розставання і воз'єднання як точку перезавантаження. Обміркуйте те, що ви, можливо, розійшлися у відносинах, у собі, у партнері, у різних спільних ситуаціях. Зробіть цього висновки. Щось потрібно обов'язково виявляти, тому що більше терпіти неможливо і не хочеться, а якісь речі не зміняться, тому доведеться навчитися ставитися до цього інакше або просто прийняти як є. Запропонуйте провести таку саму роботу над помилками і партнерові. Для вас обох це буде дуже корисно. Вибачтеся і визнайте свої помилки. Цей пункт прямо випливає з попереднього. Річ у тім, що навіть якщо розірвати стосунки вирішив хтось один і винен у цьому здебільшого хтось один, у спільних проблемах завжди є внесок обох. Цей внесок може бути різним, і його складно визнати вголос перед партнером. Але щирі вибачення і готовність працювати над своїми помилками дуже важливі. Це той бальзам, який є просто необхідним для двох поранених сердець. Дайте одне одному відчути, що попри те, що ви зробили боляче, ви шкодуєте про це і готові змінюватися. Будуйте плани на майбутнє. Йдеться не лише про те, у який літній табір поїдуть діти або який холодильник обрати, а про те, що вам обом хочеться побачити у вашому спільному майбутньому, а чого краще було б уникнути. Як ви обидва можете поліпшити відносини? Яким чином плануєте рухатися вперед і у якому напрямку? Обговоріть це.
Розмовляйте і слухайте. Це дуже банальна порада, але настільки ж банально багато пар продовжують її ігнорувати. Але ж це і є психотерапевтична функція відносин, можливість ділитися з партнером власним почуттям щодо того, що відбувається між вами, і додати одне одному усний зворотній зв'язок. Це той самий клей, який дає людям можливість долати кризи, потрясіння, звичайно, щоденну рутину. Ви абсолютно точно зможете уникнути дуже багато проблем, якщо будете періодично розмовляти чесно і щиро. В цілому усі ці рекомендації описують одну просту річ. Люди обирають одне одного не випадково. Якщо вже ви були разом якийсь, можливо, дуже тривалий час, то ваш партнер і ваші відносини вже варті того, щоб докласти максимум зусиль для їх відновлення.